Вітаємо в Бучанській громаді. Ми заїхали в місто, яке точно знає, що таке біль та відновлення.
У нас є великий комплекс спортивний, Академія спорту, який приймає великі турніри.
Молодь Бучі не чекає майбутнього, вона його створює прямо зараз.
В першу чергу молодь Бучі має молодіжну раду, до якої можна долучитися, бути активним.
Хочемо не просто молодіжний якийсь, знаєте, кімнатку відкрити, хочемо зробити взагалі повноцінний здоровий простір громадського суспільства молодіжного.
Тут була школа, в якій викладав талановитий Валер'ян Підмогильний. Буча – це не просто місце на карті, це місце сили. Вітаємо в Бучанській громаді. Ми заїхали в місто, яке точно знає, що таке біль та відновлення. Сьогодні ми її покажемо очима молоді. Це про музику, про спорт, про бізнес та про пам'ять. Якщо десь і є ідеальне місце для вайбу, то це Бучанський міський парк. Величезна територія, понад 50 гектарів. Тут і фонтани, озеро, сцена, і навіть арт-простори. Це парк в місті або місто в парку. Тут є все і для побачень, і для поезії, і для відпочинку після роботи. А це садиба Штамма, неоромантичний замок на околиці Бучі. Побудований на хуторі Ястремщина інженером Євгеном Штамом, радником Києво-Ковельської залізниці. В 1909 році тут побудували двоповерхову дачу з баштами, аркатурним фризом та бійницями, а ще парком 19 гектарів. Спочатку це була велика ідея на тлі залізничого прогресу. Потім тут був дитячий будинок, санаторій. А в 2004 році сталася пожежа, яка зруйнувала інтер'єр. З 2019 року це місце охороняється як пам'ятка. За 10 кілометрів від Бучі у Ворзелі розташовується цілий осередок культури – Уваровський дім. Він був побудований в 1904-1906 році купцем Карлом Генріхом Септором, а згодом він був куплений графинею Наталією Уваровою. В 1920 році тут була школа, в якій викладав талановитий Валер'ян Підмогильний. Пізніше, в 1960 році, тут був шкільний кінотеатр «Жовтень».
Преображенський храм – один із найатмосферніших. І це не тільки завдяки своїй цікавій архітектурі, а завдяки своїм жителям. І атмосфера тут, що аж дихається легше. А поруч з храмом розташовується березовий гай, в якому переважає тиша та спокій, в який можна подумати та надихнутися. Весна 2022 року назавжди змінила місто Буча. Після 33 днів окупації місто стало символом жорстокості російської війни проти України. Світ побачив кадри, які неможливо забути. Зруйновані будинки, спалені авто, велика кількість безневинних жертв. Але Буча не зламалася, вона вистояла, а молодь одна з перших прийшла на допомогу. Молодь Бучі не чекає майбутнього, вона його створює прямо зараз. В Академії спорту б'ють рекорди, в Дії бізнес створюють стартапи, в Бучанському центрі позашкілля роблять виставки та вистави.
Молодь у всіх громадах завжди відіграє ключову роль у всіх подіях в Україні, особливо в громадах, бо це місто. Наразі основну активну ми, чесно, не так бачимо багато <laughs> молоді, яка рухається в бік місцевого самоврядування, хоча намагаємося робити і практики в міській раді, і в структурах міської ради, щоб діти і молодь в цілому більше про це вивчали. Але можемо констатувати, на мій особистий суб'єктивний погляд, що молодь не так сильно цікавиться діяльністю міст, місцевого самоврядування чи там, наприклад, місцевою політикою. Можна було би більше, але наразі нема такого інтересу. І у нас існує молодіжна рада, і часто долучається до заходів, до всяких різних ініціатив, іноді вони самі ініціативи якісь приводять, щоб створювати якісь молодіжні простори. Останнє, наприклад, те, що наша молодіжна рада запропонувала, і наразі над чим ми спільно працюємо, це безпосередньо створення певного такого тенту, буде використовуватися для молодіжних зібрань, для молодіжної діяльності. Наразі працюємо над цим. Так само маємо лісовий клас, який створюється для молоді. Ми так його називаємо, лісовий клас, Forest Classroom. Це один із проєктів, які Бучанська міська рада втілює разом з Європейським Союзом. Ми отримали на це грантові кошти. Це буде також такий осередок молоді. Плануємо взагалі дуже масштабний проєкт. Розкрию вам таємницю про молодіжний. Ми не хочемо не просто молодіжний, якийсь, знаєте, кімнатку відкрити. Хочемо зробити взагалі повноцінний здоровий простір громадського суспільства молодіжного, яке могло би там і заходи проводити, і щось собі обговорювати, якусь діяльність робити, і розвиватися, і навчання якісь організовувати, проходити, щоб це був такий громадський простір. Насправді, такий простір вже відкриється, я думаю, в наступному році у Ворзелі, що поряд з Бучею, тому що там у нас створюється дуже великий центр, там і адміністративний, і соціальний центр, але, зокрема, там буде дуже величезна і бібліотека, і центр громадського простору, що круто, я рахую. Що стосується класичних молодіжних центрів, ми також наразі в процесі шукаємо партнерів, тому що були якісь можливості, десь не склалося, десь відмовили партнери, але ми рухаємося і шукаємо ці можливості, щоб створити більше таких осередків молоді. Коли приходять громадські організації, наприклад, кажуть, ми там взяли грант, і нам потрібно, наприклад, місце, де ми можемо проводити ці чи інші тренінги. Ми, Бучанська міська рада, завжди надаємо, ми маємо, це і може бути і бібліотека, може бути навіть перший поверх міської ради, зала засідань, може бути будь-яка локація, долучаються і місцеві, як Дія бізнес, наприклад, вони також надають для цього. Тобто ці софт-скіли, мені здається, ну, як я сама досить молода, от, я рахую, що вони навіть важливіші, ніж хард-скіли, тому що уміння комунікувати, уміння десь відстояти свої кордони, десь навпаки, не відстояти. Це якраз оце розуміння і відчуття є найважливішим в процесі формування і держави, і критичного мислення, і інших різних процесів. Тому всіляко підтримуємо, якщо такі ініціативи з'являються, тільки за. Дійсно, домедична медицина, тренінги, які проводилися, і по школам вони проводилися, і по різним закладам. Іноді приходять, наприклад, кажуть, там молодіжний якийсь форум чи якісь молодіжні заходи проводяться, там, можливо, когось направить, також таке робили. Бучанська міська рада так само підтримує діяльність пластового шкільного центру, він хоч і обласний, тим не менш, всіляко будемо підтримувати і підтримуємо надалі всі діяльності молоді, які там відбуваються, і сподіваємося, цей рух взагалі в цілому національному рівні буде тільки поглиблюватися і розширюватися.
В Бучі активно розвиваються молодіжні ініціативи та спортивні напрямки, проводяться тренінги з неформальної освіти, воркшопи, заходи, спрямовані на волонтерство. Мені здається, що найбільше досягнення – це те, що молодь залишається в громаді, попри те, що наразі в нас є в країні, це вони не виїжджають, спрямовують свій ресурс на громаду, відкривають свої Власні справи, долучаються до міських ініціатив і мають великий ресурс для відновлення і розвитку громади. Наразі відділ молоді та спорту відкритий до всіх молодих людей, до їх ініціатив, до співпраці. Вони можуть прийти до нас у відділ, розказати про свою ідею, як вони її бачать. Ми допоможемо її реалізувати, залучити якийсь грантовий проєкт або підсказати, як краще допрацювати певну ідею, допомогти знайти приватного партнера, який працює у цьому напрямку. Також допомагає молодим людям. У нас є багато підприємців, які також підтримують ініціативи, якщо вони не дуже великих масштабів. Ми завжди відкриті до співпраці і тільки за чути молодь. Минулого року ми проводили дослідження в громаді, вивчали потреби молоді за допомогою молодіжної ради в Бучі. Провели дослідження, яке показало, що зараз молодь шукає себе у бізнесі. Їм цікаво, як працює бізнес, як створюються ФОПи, як можна долучитися до волонтерських ініціатив. Також їх цікавлять медичні послуги, такі як психологічний напрям, тому що дуже багато молоді не хоче звертатися напряму, вони хочуть, щоб це було конфіденційно, і теж шукають, де це можна зробити, до якого спеціаліста звернутися. Мені здається, що Буча зараз є таким молодіжним центром. В нас є дуже багато молоді, також молоді ВПО. У нас є великий комплекс спортивний, Академія спорту, який приймає великі турніри, куди з'їжджаються молодь і діти не тільки з області, а зі всієї країни, показують великі результати спортивних досягнень своїх. Більша, на мою думку, зараз більша частина цікавиться спортом, щоб можна було представляти це на міжнародному рівні і показати, що українці можуть. І, як я казала вже, це власна справа, створення громадських організацій, які сприяють розвитку громади. Ми активно займаємося молодіжними обмінами. До нас вже приїжджала молодь зі Слов'янська. Ми проводили екскурсію по громаді в пластовому вишкільному центрі, розказували про екологічні ініціативи громади. Їздили в молодіжні простори в село Здвижівка, де молодь розказувала, як вони створювали цей простір, з якими викликами стикнулися в своїй роботі.
і поділились досвідом. Також залучаємо на різні спортивні події, такі як Бучанський забіг миру, всякі шахові турніри. Також наші плануються два обміни з такими громадами, як Липці, Харківська область та Запорізька область, обміни молоддю. Варто відвідати наш Бучанський міський парк, так як Буча відома теж своїми лісовими насадженнями. До нас з'їжджаються багато туристів, щоб відвідати цей парк. Також там знаходиться екстрем-парк «Шалена білка», це мотузковий парк, який один із великих парків в області, де теж можна провести своє дозвілля. Також спортивна інфраструктура. В нас є Бучанська дитяча юнацька спортивна школа, в нас є великий заклад, спортивний комплекс Академія спорту, який приймає понад 1000 осіб і має багато спортивних майданчиків для розвитку. Також він доступний для місцевих жителів, там відкриті майданчики для спорту. Сучасна сторона Бучі – це ми маємо Дія-бізнес. Якщо ви завітаєте в Бучу, вона точно вас закохає в себе, тому що ви знайдете тут те місце, яке вам буде до вподоби, яке буде місцем сили, і ви захочете повернутися сюди знову.
Також в Бучі розташований пластовий вишкільний центр, який побудований за зразком Ради Європи для молодіжних центрів. Він є унікальним не тільки за своєю формою будівлі, але й за наповненням.
Також на базі пластового вишкільного центру діє соціальне підприємництво «Екостаниця Друку», яка має три складові. Перше – це виготовлення різноманітної поліграфічної продукції, наприклад, принт на футболках, кепках, чашках. Друге – це проведення екологічних лекцій та тренінгів. І третє – це створення різноманітного мерчу, наприклад, з Бучею. Весь прибуток спрямовується на статутну діяльність пластового вишкільного центру та громадської організації «Міст змін». А ще 10% від прибутку ми передаємо на табори Київської округи Національної скаутської організації України «Пласт». А ще ми плануємо проведення конкурсу міні-грантів для молодіжних ініціатив.
Тут нове покоління, яке живе чесно, красиво та драйвово.
Бучанська громада, вона, по-перше, сама унікальна. А якщо в контексті молоді, то, мабуть, це те, що тут є дуже великий потенціал для розвитку. Ви можете займатися культурою, можете займатися урбаністикою, і все абсолютно можливо. В першу чергу, молодь Бучі має молодіжну раду, до якої можна долучитися, бути активним. І я вам скажу так, що всі, хто активний, їхні ідеї рано чи пізно чують і реалізують. Нас чують, нас бачать, до нас дослухаються. Ми можемо брати участь в обговореннях, можемо брати участь в проєктах. Нас поважають. Думаю, як і всю молодь, мотивує результат. Коли ти бачиш результат того, що ти зробив, ті проекти, ті ідеї, воно завжди мотивує, воно завжди приємно. Бучанська молодіжна рада реалізувала один із останніх проєктів – це зміни до програми підтримки молоді місцевої. Ми змінили структуру заходів відповідно до військового часу. І також нам вдалося домогтись того, що деякі з них почали фінансувати. Найбільше досягнення молодіжної ради Бучі – це те, що ця рада з року в рік зберігається, працює, є люди, є колектив. І ця інституція продовжує працювати, не дивлячись ні на що.
Буча – це не просто місце на карті, це місце сили. Тут не лише відбудовують будинки, тут відбудовують мрії. А це молодь громади і їх код. А ми побачимося з вами в наступному випуску. І, можливо, саме в твоїй громаді.